В Україні значно підвищать акцизні збори на деякі товари, зокрема на бензин та скраплений газ. Кабінет міністрів вже ухвалив відповідний законопроєкт. Однак це не означає, що ціни одразу підуть вгору. Все залежатиме від кон'юнктури ринку та цін на пальне на момент чергового етапу зростання акцизів, говорить директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
З першого погляду виглядає ця реформа дуже суттєвою. Там акциз на бензин зростає в півтора рази, на дизпальне в два з половиною рази, на скраплений газ теж досить суттєво. І, а, але треба зауважити, що ця е, реформа, скажімо так, це підняття, воно розраховане на п'ять років до дві тисячі двадцять восьмого року, і тому е, поступово кожні півроку акцизи будуть потихеньку зростати.
Перший етап, за словами експерта, намічений на перше липня, якщо депутати Верховної Ради встигнуть ухвалити цей законопроект до цього часу.
Поки що нема точного графіку цього підвищення, але з минулих, з минулого законопроекту, який був в березні, спочатку вносився, е, там здорожчання складало десь одну гривню на літрі. По бензину, дизелю, думаю, зараз ще і скраплений газ доєднається.
Навіть у тому випадку, коли все відбудеться, як заплановано урядом, негайного стрибка цін на паливо не повинно відбуватися, говорить експерт. І додає, на деякі позиції навіть можливі певні зниження.
Наразі ми очікуємо, що ціни будуть падати, особливо на дизпальне сьогодні є всі передумови для зниження ціни. І, відповідно, якщо ціна от на дизель, ми очікуємо, що вона найближчим часом знизиться на пару гривень, а акциз зросте на одну, то, відповідно, споживачі навіть не помітять цієї зміни.
Зміна розміру акцизних зборів в цьому році торкнеться також тютюнових виробів. На певний перелік продукції вони збільшаться на двадцять відсотків та мають запрацювати з першого вересня. Крім того, Кабінет міністрів на своєму засіданні схвалив законопроект щодо підвищення акцизів на вино та інші зброджені напої.